Всім доброго здоров'я, любі малята та батьки! Ось зовсім скоро ми будемо святкувати Різдво Христове. В Україні склалася давня традиція напередодні Різдва починати колядування. Що ж це таке? Колядки – це величальні обрядові різдвяні пісні, в яких обов'язково хвалять господиню, господаря, їхніх дітей, а також бажають, щоб у хаті все було гаразд. Пропоную послухати колядку та вивчити. В гарну днину, в добрий час із Різдвом вітаєм вас, із вечерею святою, веселою колядою. Хай колядочка лунає, і сніжком хай посіває, хай рік новий несе в хату щастя й радості багато. Ну що, сподобалася колядочка? Пропоную пограти в гру. Я почну речення, а ви закінчуйте. В гарну днину, в добрий, із Різдвом вітаєм, із вечерею святою, веселою, хай колядочка, і сніжком хай, хай рік новий несе щастя й радості багато, вірно, молодці. Я впевнена, що у вас все вийшло. А тепер разом зі мною повторюйте ще раз. В гарну днину, в добрий час, із Різдвом вітаєм вас, із вечерею святою, веселою колядою. Хай колядочка лунає, і сніжком хай посіває, хай рік новий несе в хату щастя й радості багато. Молодці! У вас все добре виходить. Ще трішки з батьками довчите і можете колядувати бабусі та хрещеній. А нам час прощатися. До побачення, до нової зустрічі. Пока-пока!